Всім привіт! В своїх попередніх відео я зачепила таку тему, як табуйована тема і як вона впливає на покоління, тобто певні білі плями, про які не прийнято було говорити в родині. Нам здається, що такі табуйовані теми могли бути лише в минулому, ну, не прийнято було казати про голодомор, про репресії і таке інше, але насправді такі теми можуть навіть зараз утворюватись несвідомо нами самими. Нещодавно я прочитала в одному чаті, як жінка розповідала про те, що їй настільки важко прийняти діагноз своєї дитини, що вона навіть вголос його не називає. І обговорення діагнозу дитини просто не допускається в їхній родині, тобто вже створюється певна табуйована тема. З одного боку, ця жінка від страху, від якихось непереносимих переживань вибрала для себе такий спосіб якось обходитися з цією важкою проблемою. Але, з іншого боку, це буде мати негативний вплив як на саму дитину, так і на наступні покоління. Як це буде проявлятися? Оскільки ця проблема ніяк не обговорюється в родині, і дитина не розуміє, що з нею, але буде щось відчувати і буде зростати з відчуттям, що з нею щось не так. Хоча вона не буде розуміти, що саме не так, бо їй же ж не пояснюють нічого. По-друге, наступні покоління будуть несвідомо нести оцю тінь цієї непроговореної теми, навіть якщо ніхто з них не буде знати, що в цій родині був такий діагноз. Як це може проявлятися? Це може бути певна тривожність або якась незрозуміла така нелюбов до лікарів, у якої наче немає якихось очевидних причин, але людина чомусь лікарів не любить. Далі, це може бути почуття сорому або провини за якісь свої певні особливості чи трудності. От просто соромно мені, чи я відчуваю себе винною за те, що я якась особлива, а чому – пояснити не можу. Це може бути несвідоме уникнення теми здоров'я, тому що в нашій родині про здоров'я ніхто не каже. І оце відчуття якоїсь таємниці, яка є, але про яку ніхто не говорить. І все це наступні покоління також фоново будуть нести, і це буде проявлятися в їхній поведінці.